Мовенко вас вітає. Ну що, вчора ми зібрали ось такий врожай. Вже почали збирати після обіду, але дощі нас не давали, ганяли, але ми все ж таки впорались. І ось таку красу назбирали. Скажу відверто, сьогодні я з кроваті не встала, я скотилась. <laughs> Ну нічого, зараз треба їхати і це все продавати. Малиш буде дома на хазяйстві. Да, малиш? Так, зараз розкажу вам, що у нас тут за сорти. Я вчора трішки відео знімала. Ну от зразу отака темна ягода. Ну, через об'єктив вона не настільки темна показується. Це йде ремонтантний сорт Кабрілло. Так, малиш мені заважає. Малишик, одійди, ти мені мішаєш. Давай, отходь, мій хороший, отходь. І ти хоч Кабрілла попробувати, да? <laughs> Отакий у нас малиш. Зранку мені не дає проходу. Да? Так, ну отходь, малишчик, одійди, одійди. Ну, одійди, будь ласочка, одійди. Так, сорт Кабрілло. Дивіться, яка ягодка темненька. Він такий щільний, блискучий. Малиш, ягода просто здоровительна. Так, уже і батон тут, а ну всі не дають мені сьогодні проходу зранку. Так. І ось я зараз візьму одну ягодку Кабрілло і перекладу сюди. І ви побачите, наскільки різниця у кольорі. Це йде сорт Геркулес. Це вже останні ягоди його. От е, взять за смаком, із цієї всієї маси, яку ми вчора збирали, усі ягоди дуже смачні. Смач... Господи, та що ж об'єктив так? О, всі ягоди дуже смачні. Є такі, що трошки з кислинкою, зараз розкажу. Але оцей сорт Геркулес, так, ягодка вже невеличка, але вона така смачна, така соковита. Скажу відверто, поки я вибирала цей сорт, я тільки його і наїдалася. Ось така ягодка, але він не стійкий до, отак, до дощу, дощі пішли, і ягодки почали вже розкисати, бо цей сорт дуже-дуже соковитий. Малиш, ну що ти твориш? Що ти твориш? Що? Що? <laughs> Отакий в мене помощник. Так. Тож Геркулес – це ягода тільки для себе, для дома. Ось такий він світлий, він як янтарний, такий гарний. І він дуже-дуже ніжний, соковитий. Його коли куштуєте, то просто сам сок в роті, м'якуша майже немає. Так, це Геркулес. Так, цю ягодку на місце ложимо. Так, це у нас Також вже останні ягоди зривали, сорт Має. Ягода також темненька, дуже глянцева, тверденька. За смаком, ну, цього року вона не дуже солодка. Раніше вона набагато була солодша. Ось ми, подивіться, як тут буде гарно видно, наскільки темніша ягода у сорта Має, чим Геркулес. Насінинки вон які жовті, такі виражені. Так, це сорт Має. Так, далі, далі. Тут вже у нас намішано. Ідуть сорти також Має і Брілла. Ось одна ягодка Бріли показалась. Знов дощ пішов. Та що ж це таке? Так, ну а це красавиця Азія. Ягода дуже здоровительна. Перші ягоди у неї такі можуть бути широчезні, здоровенні. А далі ось така вся. І цього року це вона маленька. Раніше була разів до цієї ягоди в два рази мала бути більше. Майже на всю ладошку була ягода. Отака була у Азії. Так, далі знов Брілла. От Брілла мені подобається тим, що вона така витончена, така гарненька. Ой, швиденько треба, бо дощ уже моче. Тут також Брілла, дивіться, яка гарнюсінька. Бріли зовсім мало на ділянки, оце раз вибрали і все. Бріли вже нема. О, бачите, вже й підгнила. Бріли вже зовсім немає. Ось такі дощі йдуть, ягода дуже гниє. Так, а це у нас Мугнус. Ось зараз ось Мугнус. Не туди показала. Ну і тут ягодки Мугнуса ось є. А це Мугнус. Ягодка йде видовжена також. І ну, коли я вчора вам знімала відео про Мугнуса, казала, що він для мене кислуватий. Вчора мені сусідка приходила, помагала вибирати. Вона каже, от мені Мугнус саме най-, найдужче сподобався із ягоди. Так що, бачите, кожному на свій, як кажуть, вкус до вподоби різні сорти. Тож Мугнус, він твердий, він така ягода у нього плотна, е- і всередині він якийсь такий щільний-щільний, і в нього присмак аж такий, який-то терпкуватий, от зовсім не схожий на інші сорти ягод. Ну, за смаком він мені так, п'ятдесят на п'ятдесят. Пожалуйста, вам сусідка сказала, що їй він саме найдужче сподобався. Так, це у нас Фінела. Оця ягода, вона цього року урожай показала такий непоганий. Вона взагалі завжди врожайна. Ось у неї, бачите, пишний такий хвостик. По смаковим якостям вона також солодка, трошечки кислинка є, але взагалі більше так у неї сладость. Якщо вона переспіває, вона аж, аж приторно сладка становиться. По термінам достигання це йде середньопізній сорт.
Більше до пізніх уже пішла. Зараз усі ягоди в ряд спіють, ну і ще й чому ми зараз всі їх так вибираємо, бо деякі сорти я просто не встигаю вибирати, середні, ранні, вони ще у мене ще й досі висять на грядки. Так що ось такий наш сьогоднішній улов. Вроді всі розказала сонату, розказала, а ось соната, оце ж соната також остання ягодка, от соната також солодка. По смаковим якостям сьогоднішні, саме найсолодший це був гіркулес, хоч він і маленький, також фінела, тоді соната, ну а далі вже пішла Брілла, мені також сподобалася, вона така, в неї такий ніжний, ніжний і аромат, і вкус, вираженого полуничного аромату в неї немає, але такий якийсь ніжний привкус, ну, смачна ягода, одним словом, смачна ягода. Азія, ну це вже наш провірений, як то кажуть, <laughs> варіант. Азію ми завжди садимо багатенько, Азія дуже подобається всім нам. Ось Брілла. Гарнюня така, дуже гарнюня. Все, дякуємо, що ви з нами. Сад Мовенко з вами. Добра, тепла, затишку. Гарного вам дня. Так. І гарних вам сьогодні друзів. Всього вам найкращого.